І так, наша рубрика тепер буде трошки в іншому форматі, так як зараз е, немає змоги вести заняття з собаками, тому буду вам показувати, як ми в польових умовах готуємо з собакам, як ми з ними, так сказати, виживаємо разом. Це у нас буде супер каша. Добавили масло, сало, у нас же, звісно, українські собаки. Пасочки залишились, галетики, кашку таку пшонну та ячну кашку. Баночку тушоночки. Зараз це все туди додамо, перемішаємо ручкою. І це у нас буде на вісім маленьких щіночків на цілий день. Потрішечки будемо їм додавати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Покажу вам, як вони у нас живуть. Покажу їх кожного, покажу всіх, хто у нас є, бо у нас ще є котики, великі собачки. Тому всім дякую. Готовим кушать собакам. Директор контролирует, он сидит. Самый главный контролер. Директор. Пасочки. Каша, пасочки. Масло. Кстати, масло надо, слышишь, я думаю, сюда перекинуть ведро, что простаивало. Вот так вот мы и живем. Ух, там сало еще надо собакам подрезать. Прикинь, вкусняга, да? Везде пошел такой. Починаємо вечірнє годування. Банда вся майже в зборі. Такий у нас буде половник. Такий у нас получився супчик. Ну і приблизно так ми і годуємо. Так, вон, трошки перекинули наші всі. Опа! Це у нас монеточка. Це директор. Директор, здоров. Це рижий. Ну, зараз ще одну насипемо, бо їх багато. Малис. <laughs> Малис. Монетка. Ти наелась, монетка? <laughs> Все, ідіть їсти.